Значить, як зашити торці? Я в даному випадку випустив багато плівки, щоб висіло донизу. Бачите? Потім ця плівка підгинається до ось цієї стойки, де є зігзаг. Бачите? Тобто вона підгинається і фіксується зігзагом. Ось таким планом трошки вирівнюється, вирівнюється, фіксується зігзагом, де треба робиться складочка, понизу прикопується. Уже ця, що плівка звідси, завертається на двері, там прищібується зігзагом. Так як у мене двері з двох сторін, з форточки, да, і дверей, ось, ділиться воно. Тут розрізається, фіксується те до верхньої частини, це до нижньої, і так само зверху до дверей фіксується. Тут також вікно, то там можна обрізати, зафіксувати тільки знизу, знизу до стойки. Тут пройтися, зафіксувати зігзагом, низ прикопати. Скласти складки, які там получаються, лишнє обрізати. От і все. І зафіксувати на вікно. Дивіться. Трошки вирівнявши складки, защібнув знизу по вікні. Підщібнув трошки вікно. Бачите, ще нічого ніде не обрізав. Так само ось тут підщібнув. Зараз дощібаю доверху ось цього, вирівнюю і відрізаю зайве. А тоді вже трошки відщібнеться там, підрівняється по вікні і защібаємо далі. О, бачите, як, як воно, як воно виглядає. Після того, як більш-менш одна сторона натягнута, вирівняна, під, підщіпана, можна лишнє обрізати і прикопати. А з другою стороною розбиратися далі. Після деяких маніпуляцій вийшло ось так.
Тут я прищібнув, і поверху ж воно прищібнуто, да? Це цілий кусок. Получився ось такий, ось така матня, бачите, негарно. До неї ще вернемося, я розкажу, що з нею робити. Тут я вже те вікно прищібнув вниз, відрізав лишнє, і получився ось такий, бачите, рівний кусок. Довгий. Ось він. Бачите, де він? Цей кусок я зараз там прижму до дверей, прищібну двері, а лишнє опять відріжу. А це, що прищібнулося, виглядає ось так красиво. Е, там латочку вставив, бо відрізав криво. Маленька дірка. Бачите, пройшов тут доверху. І вийшло так, що вікно вже зовсім без складок. Відщібнув трошки потім поверху, підтягнув туди, прищібнув назад і вийшло ось так. В результаті чого в мене виникла ось така матня. Бачите? Матня. Цю матню я відрізати поки не буду, бо ще зима. А вже як прийде жара сильна, да? У мене ж є поки тут вікно відкрите, щоб провітрити. Вже коли настане час відкривати це вікно, тоді я відріжу. Відріжу ось так. Ну, щоб воно так тирчало. І коли буде це вікно закриватися, ось цю плівку, яка терчить, воно буде прижимати туди, і ця щілина буде якби закриватися. Ось так, поки воно є. А тут ось цей кусок. Зараз він прилатається до дверей, там доверху, і покажу, що з тим куском. Отже, дивіться, двері поприщібав, лишні пообрізав. Пленка була звідси сюди лежала, прищібнулося там, відрізалось, відрізалось, поприщібалось. Тут поприщібалося. З цієї сторони получився ось такий апендицит, як то кажуть. Получилась ось така матня. Ось така матня получилась, яка прищібнута і там прищібнута, і тут прищібнута. Да? Є два варіанти. Забити два колика, тут натягнути і буде ще квадратних два метра теплиці, да? <laughs> Тому що воно як капюшон. Бачите? Прикопати тут, прикопати там, сюди натягнути, дивіться, як капюшон. Зараз покажу його зі середини.
Це як, дивіться, це як один із варіантів, де ще можна виростити до столу чогось смачного, да? Натягнути туди, туди, прикопати і вийде півтора квадратних метра чи навіть два квадратних метра халявної теплиці. Зараз я про це подумаю. <laughs> Або ж є ще один із варіантів, як цю пленку прикріпити. Це дуже просто. Обрізаємо попід цей край, аж туди. Потім її завертаємо сюди. Ось так. Ось так її завертаємо, щоб не було складки, да? І прищібаємо ось тут. Ще на один, е, на одну пружинку зверху. Так як зроблено це на усі великі теплиці. Тут прищіпнута спочатку ось ця плівка. Бачите, вон, вон там стик, да? Стик двох пленок. Це одна плівка прищіпнута, тоді зверху поставлена вже ось ця боковинка. І зверху на ще один, на ще один зігзаг воно прищіплено. Там воно видно той зігзаг. Бачите, той зігзаг. А зверху ще один зігзаг. Тобто таким варіантом теж можна його прищібати. Бачите, може я зараз і тут так зроблю, якось так. Або пробую зробити цей експеримент, прикопати тут плівку і зробити ще таких півтора квадратних метра. А тоді колись літом відріжу і перероблю, це ж не проблема. Хто слідкує за моїм каналом, той вже зрозумів, що в мене завжди є безглузді, але цікаві ідеї, а інколи й дуже корисні. Дивіться, чим вам не балкончик? Є така супер віп-теплиця, а є в ній балкончик. З одної сторони, подивитися, вроді й смішно, правда? Теплиця, теплиця і балкон. Але завжди у любого фермера чи дачника є таке бажання, ну хоча б чуть-чуть місця, щоб посадити якийсь кабачок. Я подумав, що я тут посадю два-три кабачка на цьому місці. Тут два метри і туди, мабуть, з метра, ну чотири, два, два квадратних метра. Посадю кабачок. Конструкція вроді така, вона міцна, навіть якщо вона поломиться, Відрізав, я вже показував. Та й переробив на обичну таку теплицю без балкона. Варіант. Таке, до речі, можна робити зі всіх чотирьох сторін. Там, тут, там. Тільки отам от у мене яблуня. Дивіться, я сюди заходжу. Без проблем так зайти можна. Любий кусочок дотягнутися. Тут щось виростити можна. Та я вам говорю, що з цього кусочка тільки за рахунок цього балкона сто баксів можна заробити за сезон. Щось мені так здається, що можна. І, і тут воно виглядає ось так, бачите, ну якби не яблуні, його можна було б ще б туди подвинути. Це можна було б сто п'ятдесят баксів заробити за сезон. О, дивіться. Перекидав пленкою, не став я його відрізати і вирішив зробити такий експеримент. Поломиться, поломиться, відріжу і перероблю. Для нас це не є проблемою. А сто баксів заробитися ще хочеться. Теплиця з балконом. Ви таке бачили? Взагалі капець, бля. А уявіть, який був би балкон тут. Оце ж звід цього. Бляха. Я зроблю ще тут теплицю. Якщо поставити ще одну дугу від дверей і звідти накрити. Звідти тако туди, сюди і там зашити. Практично той самий балкончик, да, ну тільки тут. Йолки-палки. Заробітки підуть вгору, я вам обіцяю. Уявіть, який тут балкон був би. Йолки-палки, звідси і аж туди го. Це тут росли і кабачки, і баклажани, і банани, і ананаси, мабуть. Так, ось такі справи. Зашитий зад, двері зашиті, двері зашиті. Зверху там в мене був куски ще профіль цього зігзага знайшлися. Тут я залатав. І ще якісь кусочки є. Ще й тут залатаю зараз. Там є ще такий маленький якраз кусочок зігзага. Тут я показав. Тут я показав все чітко. Тепер тільки прибрати, компост відкидати, щоб був зручний прохід, окультурити. Сюди я не дуже часто ходжу. Це тільки так, щоб осінню винести сюдою з теплиці все з одної з другої на компост. А так взагалі то воно для провітрювання більше було, ці двері. І для того, щоб виносити компост. Так, які це ще питання бувають, задають в коментарях про цю теплицю. Дивіться, не сказав я ще що. Фарба сюди ж пішла, вона теж гроші коштує. Фарби пішла банка трьохлітрова, триста гривень. Краска, збрехав, давайте вернемося назад. Грунтовка трьохлітрова триста гривень, фарба біла літрова щось там сто п'ятдесят чи двісті гривень.
Щіточка, Валентин Петрович, ацетон, дві баночки ацетону, пів пачки двох з половиною кілограмової електродів пішло. Відрізний круг. Це все треба врахувати в вартість теплиці. Ролики на ці механізми колись дуже давно робив. Їх можна не рахувати чи рахувати, хто хоче. Ця штучка теж гроші коштує, щоб ви знали. Сюди воно працює. І, і що? Що ще цікавить? Дивіться, який кусок плівки. Відход з одної сторони, і ще таких пару кусків є. І плівка Планета Пластик сто п'ятдесят мікрон. Рожева. Через деякий час вона тоді стає біла. Потім зігзаги. Де я купую ці зігзаги? Зігзаги я беру безпосередньо в місті Вінниця на складі е, Агродолина вони називаються. Працюють кожен день до десятої ночі. От, оцей зігзаг пружинкою це я там беру. Бо буває, пишуть в коментарях, люди, ви пишете і питаєте, нема часу коли відповідати, то я вам скажу тут. Зігзаг купується в Агродолині. Там багато всього я беру. Потім профіль. Профіль на любій металобазі, яка ближче до вас, там і купуєте, хто хоче собі будувати. Ось так. Ще що? Ще це яке питання? Які питання, які питання? Питання чи не близько було одна до другої. Близько, звичайно, але вибору нема. Хочеться що? Багато теплиць. Багато теплиць, а місця немає. Приходиться робити так. Що буде, якщо буде багато снігу? Я думаю, нічого не буде. Ці теплиці точно нічого не буде, бо там фермою поварено. Ця теплиця, я думаю, теж вистоїть. Якщо вдруг я побачу, що мете дуже великий сніг, беру я з дому солі, приходжу сюди і з жмені солью розсипаю по снігу. Він зразу почне помаленьку розставати. Ви знаєте, як на дорозі це робиться. А якщо вдруг не вийде, ще попілу, ще, ще солі, вийде. Не должно воно завалитися. Я так собі думаю, що не повинно. В тому, не в тому, якось було пару років назад, тоді вальнуло снігу дуже багато за один день. Тут було ось так, півтора метра снігу було. Тобто нападало, намело, бо заметіль була, і тут, як ви бачите, забору немає, теплиці не було, мело звідти, намело сюди, на цю сторону дуже багатяно, і ще з теплиці злітав, бо був ще мокрий. Ось така куча гура снігу була аж десь туди, метра півтора висотою, і, мабуть, до двох метрів туди. І це воно все було на теплиці, ми вже тут садили. Я вже там сіяв, і ще була така кучка снігу менша. Я посипав теж тоді попіл, попілом я посипав, то він досить таке швидко злазив, цей сніг. Так що за цю тему я не переживаю. А якщо вдруг щось станеться, то тоді переробимо на ферму.
Ту теплицю переробимо на ферму. Ферма — це ось така штука. Ніколи в житті воно не складеться, повірте мені на слово. Ось цього ферма, бачите? Я стілаж вчепив, трошки він важить цей стілаж. Дивіться, які доски тут. Дебелі доски, як то кажуть. Багатенно. Тут багатенно влазить сюди стаканчиків. В кожному стаканчику землі нормально. Плюс поливається сюди, теж там літрів сто води тільки вливається в ці стаканчики. То до тони він не витримує. І я ще тако вилазив і ходив поверху. Тобто, якщо там вдруг почне якась лажа ставатися, в міжсезоння фермочку також ще приварив, привариться ферма, ну вирівняється, якщо воно погнеться. Звичайно, навариться вже по місту, ну зніметься плівка, повариться по місту ферма. І буде все чітко. За це я саме менше переживаю. І вам не раджу переживати за це. Так. Так, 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 так. Вечоріє. Так, хай вам щастить. Я буду робити щось далі зараз, мабуть. А що робити далі? Дивіться, миші гризли, дюрку прогризли. Обідно, дюрка на два пальці. От красота. Кажуть токаря, що це не дюрка, а отвір. Ну, якщо тако придивитися, то дюрка. Не вийшло сьогодні згорати і посіяти редиску. Бо що? Бо життя таке складне. Завтра вийде, я думаю. Зорається, прибереться. Молотки валяються, бачите, такі до сих пор балочок, на якому рівняли. Ще один молоток. Дрелик, електроди. Отстончик, бачите. Як не як, а баночка, коротше, ті, це вже друга. На те, щоб покрасити теплицю, і пішла. Два відра цемента треба було, щоб забетонувати. Там саморезів трошки жменька теж, кстати, білих пішло. От. Але дивився сьогодні по теплицях, скільки коштують теплиці, то така б теплиця десь тисяч вісімдесят коштувала б у професійних фірм. А я її зробив там максимум до п'ятнадцяти вона стала. Економія. Чи це може я жлоб? Не хотів переплачувати. Чи може зекономити рішив. Так, хай щастить. Не можу нарадуватися. Ходю. Радість це одна штука, але ще ж приходиться тут бляха вкалувати. Дуже сильно. Отак.